Берет морської хвилі не просто так дається. Тут честь і слава, витримка і сталь.
Ця пісня написана артистом е, оркестру. От, е, ми її презентуємо до Дня морської піхоти. Ми хочемо цією піснею підняти бойовий дух, розказати про нашу морську піхоту. І, звичайно, щоб їм було приємно її слухати. Вона має певний свій характер, тому що не все слухають морські піхотинці. Це є рок, це є щось таке от важке, тому що все залежить від діяльності людини.
Коли я почав писати слова цієї пісні, перше, що, з чого вона починається, «Берет морської хвилі». Це пісня про те, який має бути характер у будь-якого чоловіка, який вступає на службу до морської піхоти. Які мають бути переконання для того, хто дійсно вважає потрібним захищати Україну від цієї страшної війни. На початку війни, коли російська ракета потрапила в житловий комплекс «Тірас», коли в ньому загинула майже вся сім'я, це був такий страшний момент, скажімо так, який теж, мабуть, і вплинув на моє бажання, скажімо так, написати цю пісню. Все, що відбувається протягом цієї війни, воно впливає на будь-яку людину, так само, як і на мене. Всі ці події залишають в мені якусь пустоту, яку я заповнюю музикою.
Хлопці, дехто зі сльозами, дехто з радістю. Тобто в кожного під час прослуховування тої чи іншої музики виникають якісь почуття. В когось згадка про дім, в когось згадка про маму, в когось згадка про дівчину. Тобто реакція зовсім різна, от, і на це ми і уповаємо.
У нас завжди буває таке, що перед концертом у нас завжди, ну ми ж знаємо, що щось відбулося напередодні, і ми змінюємо репертуар належно до подій, які могли статися у тому чи іншому регіоні нашої країни. На концертах, коли відбувається, наприклад, навіть коли оркестр грав, наприклад, Jam Session, вони показують такий рівень, після якого у кожного музиканта, який розуміється на музиці, він розуміє, що цей рівень просто недосяжний. Саме тому цей колектив, коли я почав в ньому служити, Він досі підтримує цю велику планку професіоналізму.
Переважно це академічна музика, тобто це такі колективи, як ансамбль струнний, дуети, тріо духових інструментів. Бувають різні моменти, бувають такі, що от ми закінчуємо концерт, і приходять хлопці, говорять, можна ще? Я говорю, ну ми ж приїдемо ще до вас. От, говорять, ну ви знаєте, що ми можемо не дочекатися наступного вашого приїзду. Тому, якщо можна, ще хоча б декілька творів. От, ну, звичайно, що ми це все починаємо спочатку і потім запрошуємо їх і співаємо разом. Ми проводимо єдині, мабуть, в Україні з військових колективів проект, який називається «Арт-терапія». Це проект, в якому приймають <clears throat> участь практично всі артисти нашого колективу. От ми приїжджаємо в реабілітаційні центри, де проходять реабілітацію наші військові, які поранені, і проводимо музичну реабілітацію з ними. Тобто це є проект, який говорить про відновлення військових не тільки за допомогою лікарських засобів, а за допомогою музики.